Стартувала друга половина зустрічі і відразу помітно, наскільки зарядженими виходять на другий тайм футболісти Земана. Відразу кілька небезпечних ударів. Так, Земан поступається, тому в другому таймі варто очікувати того, що дещо підніметься градус активності попереду з боку мелітопольців. Єдиний гол у першому таймі, який ми побачили, це гол Степана Онищука ще в дебюті зустрічі на третій хвилині. Володіли ініціативою червоно-чорні, більше контролювали м'яч. Зараз чистий відбір від Терзієва. Терзієв не зумів пройти Ребенка. Онищук ще й м'яч у межах поля зберіг. Так от, Вінцит володів ініціативою. Ця команда полюбляє контролювати м'яч, і в цьому ми пересвідчилися у першому таймі. Культура пасу, відкривання, рух без м'яча – все це Демонстрували футболісти Вінцета на максимально високому рівні у першому таймі. Такий собі невеличкий майстер-клас для Земана. Земан і теж хотів би більше часу проводити з м'ячем на чужій половині поля, але, по-перше, потрібно ще відібрати м'яч у суперника, який не особливо воліє з ним розставатися. Так, подекуди вмикалися у високий пресинг гравці Земана, і інколи це приносило результат. Свої моменти мали футболісти Земана, хоча, будемо відверті, ударів небезпечних більше завдали саме червоно-чорні. У першому таймі, можливо, у нас дещо зміниться картина поєдинку у другій половині зустрічі. Степан Онищук з м'ячем. Автор поки що єдиного голу у цьому матчі. Ляшкевич. Звільняється з-під опіки суперника Гафіатулін. Гафіатулін. Переведення ліворуч. Оганесян. М'яч відскочив до Дзигасова. А ось, власне, і масована позиційна атака від зелено-чорних. Те, чого ми практично не бачили у першому таймі, але ситуація потроху змінюється у другій половині зустрічі. Пастушенко. Гафіатулін не відпускають суперника гравці Земана і продовжують натиск. Оганесян, м'яч у штрафному. Скидка під удар не проходить. Ревенко перехопив можливість для контратаки у Вінцета. Ревенко сам тягне м'яч. Пробив Ревенко, незважаючи на дуже активний спротив з боку Пастушенка. Попри активний супротив з боку капітана Земана, Івана Пастушенка пробив у попередній контратаці Ревенко. Удар вийшов неточним. Пономаренко, Самек. У першому таймі обіцяв я вам поговорити про решту поєдинків туру в рамках дивізіону «Бронз». Відразу по завершенню цього матчу нас чекає протистояння «Фаст» та UFS Old Boys. А зараз ще один фол на собі заробляє Онищук.
Так, підводиться Онищук. Все обійшлося для одного з лідерів Вінцета. Онищук сам пробиває, рикошет від суперника і буде кутовий для червоно-чорних. Так от, відразу по завершенню цього матчу нас чекає наступний поєдинок. Матч за участю Fast та UFS Old Boys. Команди перебувають в різних половинах турнірної таблиці. А зараз порушення правил проти Дзигасова. 1-1 за порушеннями правил на старті другої половини зустрічі. Після матчу Fast UFS Old Boys у нас відбудеться завершальний поєдинок туру у дивізіоні Silver. Матч за участю Patriots. Матч за участю Patriots та футбольного клубу Софії. Після цього ми знову повертаємося до програми бронзового дивізіону о 17:55 орієнтовно Тім Київ проти Сокола. О 18:50 Святош проти Майамі. І цей поєдинок, щонайменше його фінальний результат, безумовно, дуже цікавить і гравців, і вболівальників Вінцета. Центральний матч туру. Поєдинок за участю третьої та першої команд ліги. Матч, який я вам особисто не раджу пропускати. О 18:50 за розкладом розпочнеться той поєдинок, а о 19:45 закриватимуть програму всього недільного ігрового дня туру на Street Football Challenge Kyiv, Friends Team та AGT+. Тому обов'язково залишайтесь разом із нами. Не забувайте підтримувати нашу трансляцію лайками. Панов. Вибито м'яч. А зараз можливість для швидкої атаки. Самек! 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 Пробиває у дальній кут 1-1. І шалена радість, емоції. 27 хвилина. Дуже хороший удар низом в самісінький дальній кут виконав Владислав Самек.
І рахунок у нашому матчі рівний. Це тільки додає перчинки цьому матчу. От можна було навіть почути усю ту гарячу підтримку від уболівальників Земана, які поруч із командою, як вони зустріли це взяття воріт у виконанні 23-го номера. А результативну передачу виконав Олег Пономаренко у тій контратаці. От, здавалося би, трішки в кут уже змістився Самик. Вже чистого виходу віч-навіч не отримують представники Земана, але пробив невідпорно у дальній кут. Можна навіть сказати, що без шансів для Максима Тивоненка. Отож, 1-1 команди усе будуть розпочинати спочатку. Але часу залишається не так багато для того, щоб виявити сильнішого. Для Вінцета друга поспіль втрата очок насправді може означати, що конкурент у боротьбі за чемпіонство, футбольний клуб «Майамі», матиме шанс відірватися аж на 5 балів. А це насправді дуже суттєво, зважаючи на те, що навіть половини ще турнірної дистанції команди не подолали в рамках осіннього сезону у дивізіоні «Бронз». Ляшкевич. Гафіатулін проти нього фолить. А ось, власне, і обіцяні емоції. Жовто отримує Гафіатулін. Це перше попередження у цьому матчі. Подібних стиків, єдиноборств, емоцій у матчах за участю Земана завжди предостатньо. А зараз уже Панов фолить. І тепер, можливо, буде ще одна картка жовтого кольору. Тепер для футболіста Вінцета 2-2 за фолами. Ще 11,5 хвилин грати у другому таймі, а фоли у нас посипалися з такою регулярністю, що, можливо, навіть ми станемо свідками 10-метрових ударів. Потрібно заспокоїтися обом командам. Ярослав Панов був попереджений відразу після Євгенія Гафіатуліна. І який удар зі штрафного виконує Пастушенко! В ближню дев'ятку м'яч облизнув поперечно, вилетів за межі поля. Міг бути красень гол, але трішечки, якби трішечки нижче спрямував м'яч капітан Земана. І, зрештою, мелітопольці були би вже попереду в рахунку. Пастушенко.
Мітін. Гафіатулін. Гафіатулін підслизнувся на рівному місці, ледь не подарував м'яч Степану Онищуку. Але все обійшлося для Земана. Ляшкевич. Панов. Панов під ліву. В ближній кут пробиває. Парирує цей удар Власенко. Кілька дуже ефектних сейвів у першому таймі здійснив голкіпер Земана. У другій половині в нього все-таки поменше роботи, як ми й передбачали, Земан суттєво активізувався попереду. Вже ми не бачимо такого тотального контролю м'яча від Вінцета у другому таймі. І результатом цього став гол Владислава Самика. А зараз Терзієв перед воротами. Терзієв 2-1 на користь Земана. Забиває Терзієв після передачі Максима Мітіна. І 1-2. Земан вже попереду. Справжня драма у нас розгортається у цьому матчі, а грати ще 9 хвилин, мені здається, це далеко не останній гол, який ми ще сьогодні побачимо у цьому матчі. Вінцет трішки розгублено виглядає. Повторюся, перший тайм. Перемога впевнена по грі. Можливо, не по рахунку, але по грі. Тотальна ініціатива у червоно-чорних, але як же Земан переломив хід цього протистояння у другому таймі. Фантастика. Можливо, саме і вболівальники Земана, які дуже гучно підтримують своїх улюбленців, змогли зарядити їх на такий камбек у другому таймі. Але, звісно, розслаблятися зарано. З командою такого класу і такого рівня, як Вінцет, перевага в один м'яч абсолютно нічого не гарантує. Тим паче до завершення матчу залишається ще цілих 8 хвилин. Пономаренко. Власенко. Просто вибиває м'яч на чужу половину поля. І зараз Вінцет бере тайм-аут. Команді потрібно прийти до тями. І пауза, в принципі, може стати доволі доречною.
Ми повертаємося до гри. Вінцит цілком очікувано перебудовується на гру в 5 польових. Ярослав Панов змінює голкіпера. І зараз Земан буде стояти. Стояти ледь не на смерть. Зараз удар по порожніх. Не влучає Пономаренко. Ляшкевич. Переходять на чужу половину поля футболісти Вінцита. Уже зараз вони розпочинають повноцінний фінальний штурм. Панов. Онищук. Онищук пробивав, Оганесян заблокував цей удар. Уже, можливо, навіть трішечки свіжості бракує футболістам Вінцита. Той же Онищук, який легко за рахунок своєї рвучкості, різкості, стартової швидкості обігрував у першому таймі. Тепер уже не вдається так легко хитати суперників, як це було, наприклад, до перерви. Помітно втомилися футболісти Вінцита, але те ж саме стосується і Земана. Так, лава для запасних виглядає дещо серйозніше саме у Земана, в них більше резервів кадрових для того, щоб весь матч провести на високому рівні. Але й у Вінцита замін достатньо. Фактично 4 гравці на лаві для запасних, дві повноцінні четвірки польових футболістів вони мають. Проте у Земана все одно значно більше. У них 6 футболістів на лаві запасних. Продовжується позиційна атака. Панов пробиває. Пастушенко заблокував цей удар.
Ляшкевич. Проходить пас на Ревенка і який же самовідданий підкат, головне ризикований. З боку Олега Пономаренка. Підкат у межах власного штрафного майданчика. Тут буквально кілька секунд затримки і міг би бути пенальті. Але все обійшлося для мелітопольців. Продовжується натиск. Онищук. Онищук не проходить його передачу. Оганесян перехопив. Ворота порожні. Удар! Повз ворота пробиває Оганесян. І ще одна позиційна атака. Граються з вогнем футболісти Вінцета, але вони поступаються у рахунку і вимушені це робити. Нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу не перемикайтеся. Наступний поєдинок у програмі туру у дивізіоні «Бронз» зустрічатимуться «Фаст» та UFS Old Boys. А зараз наближається кульмінація. Кульмінація та розв'язка цього протистояння. Ляшкевич удар! Черговий стандарт. Панов. Панов. Ще один корнер. Панов зіграв на Ляшкевича у центр. Ляшкевич виконує роль диригента під час атак в 5 польових. Удар Ляшкевича! Мінімальний рикошет, який, здається, і рятує Земан від пропущеного м'яча. Панов. Панов на Ляшкевича. Онищук. Ляшкевич. Онищук. Ляшкевич. Панов. Передача на дальню. Онищук не переграє Власенка. Черговий кутовий. Онищук. З кожною наступною секундою тільки збільшується цей тиск. І головне в такій ситуації футболістам Земана не втрачати концентрацію. Втрата концентрації на якусь частку секунди і все. М'яч у сітці. Тут порушення правил з боку Степана Онищука. Третій фол. Менше 3 хвилин залишається до фінального свистка.
Мітін. Мітін прострілює тут Панов. І Панов втікає на чужу половину поля. Панов, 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 Панов! А чим тут Гафіатулін відбив м'яч? Чи не рукою? Ну так, так. Ну що ж, червона картка для Євгенія Гафіатуліна. Пенальті. Щось подібне Луїс Суарес на чемпіонаті світу 2010 року виконав у чвертьфіналі Уругвай-Гана. І тоді навіть це врятувало збірну Уругваю від вильоту з турніру. Як буде зараз? Отож, Онищук пробиває 2-2. Рахунок рівний у нашому матчі. І залишається ще трішечки часу у Вінцета, щоб, можливо, вирвати перемогу. Повторюся, навіть нічия, будь-яка втрата залікових балів може дозволити конкурентам Вінцета посунути команду від вершини у турнірній таблиці. Але команди вже в рівних складах. Так, після голу Степана Онищука п'ятий гравець з'являється у Земана. Звісно, Гафіатулін уже до завершення поєдинку не допоможе своїй команді, як і в наступному матчі, оскільки він пропускатиме гру через дискваліфікацію. Ось-ось розпочнеться вже і остання хвилина. Удар від Пономаренка. Панов, до речі, залишається у рамці. Все-таки налаштовані вирвати перемогу червоно-чорні. Остання хвилина.